Премудрість прості, вислухаймо святе Євангелія миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Івана святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу було весілля в Кані Галилейській, і була там мати Ісуса. Запросили на весілля також Ісуса та його учнів, і коли забракло вина, мати Ісуса каже до нього: вина не мають. А Ісус відповів їй: що мені і тобі, жінко, ще не прийшла моя година. Але мати його мовила до слуг, що тільки скаже вам, те робіть. Було ж там шість кам'яних посудин на воду, що були для юдейських очищень, кожна вміщала дві або три міри. Сказав їм Ісус: наповніть посудини водою. Вони наповнили їх доверху, а далі каже: черпніть тепер і несіть до весільного старости, і ті понесли. І коли староста скуштував воду, що стала вином, не знаючи, звідки воно взялося, знали тільки слуги, які зачерпнули воду. Закликав він молодого і каже до нього: кожний чоловік дає спершу вино добре, а як уп'ються, то гірше. Ти ж добре вино зберіг аж досі. Ось такий початок чудес чинив Ісус у Кані Галилейській, і тим об'явив свою славу, і учні його увірували в нього.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.